Установочка буде. Да, там страхи. Якась буде історія з енерго підприємствами по лівому берегу. Десь вони можуть попасти. Так, і давайте подивимося торгівельні об'єкти по лівому берегу. Так, відкриті об'єкти. Ну, ось відкриті об'єкти, бачите, от вони і є відкриті. Тут вроді як нічого, але йде якийсь біль. Яка причина цього болю? Багато бажань і будуть там буде удар, верніше, не удар, а будуть збивати ракету. Бо тут буде вияснена ситуація. Але бачите, оце, може почують, знаєте, ось захист іде по пажику. Може почуєте, може відголосок буде, може звукова волна, ну щось таке. Так, Балабіно. Дивимося Балабіно. Балабіно, Балабіно. Ну, тут іде, як знаєте, бачите, бажання є, і тут іде старший аркан. Тут буде йти й допомога, і будуть працювати люди, і завершать вони це. Завершать, завершать суд. А ну. Помірність буде. Угу. Я не бачу тут удару, якщо чесно. Відкрито все буде. Завершено все буде. Я не бачу ударів. Так, суд відкритий. Так, мир. Але там немає поганих карт, це мир в прямому сенсі. Так, Кушугум.
Кушугум. Я вам скажу так. Велика вирогідність того, що у вас будуть удари. Ось вони. Але вони ще під питанням. Під питанням. Час того, що ця сила буде у вас, що воно таке може статися, дуже велика вірогідність. На жаль. Да, ось башня падає. Ну так. Я не просто так нічого вам там не сказала по тим картам і розклала Ленормани. Дуже велика вирогідність, що у вас можуть бути удари. Ось я перегледіла все, що в мене під питанням. Це зірки, тут пльотки йдуть і рулетка. І це часи. Часи випадають не просто так. Час прийшов, сила прийшла, чоловіча енергія і енергетика, і тут іде башня. Так що, Кушугум, я вас дуже прошу, будьте дуже-дуже пильними. Так що так. Ну і я забула подивитися приватний сектор лівого берега. Я подивилася просто будинки, будівлі, не розбивала. Давайте я розіб'ю, подивлюся приватний сектор лівого берега.
Будь ласка, не пишіть мені всі оці кусочки, Калантировка, Зелений Яр, ДД. Я не буду розбивати, це нереально, це дуже енергетично затратно. Це складайтеся там якось, я не знаю, і пишіть у приватні розклади, тому що, вибачте, люди, мені ж треба за щось ще жити. Я ж Святим Духом не питаюсь. І так же, як усі, плачу за все, так що так. Давайте глянемо приватний сектор лівого берега, чи будуть там руйнування на ці 24 години від цього часу, від ракет, дронів, різного плану ракет. Яка буде ситуація? Ну, ось бачите, яка вона. Ось бачите, яка вона, приватний сектор. От якщо, гляньте, які вам ідуть аркани. Просто я в шоці. Починається з двійки, по дьяволу йде імператриця, імператор і по кінцю паж. Давайте я роздивлюся цього дьявола. Ну, тут, бачите, він забирає життя. Йому, звісно, потрібне життя. По імператору і імператриці сила йде, захист іде. Захист іде і почуття. По двійки обман. Якийсь обман буде. Обман і обман іменно за гроші, естественно. Хтось щось когось здасть. Я вам можу сказати, що по приватному сектору лівого берега є загроза, звісно, вона є. Життя ваше хочуть забрати з вашими домівками. Відкритий суд, дьявол. Ось, десятка мечова, це сім'ї прям такі домівки. Але вас тут же оберігає, бачите, імператор і імператриця. Але по ітогу валет, пажик на виході. Час. Ой, що вам сказати? Вроді як і є ключ, вроді як і сонце, але все настільки, ну от що це? Що це за карта? Немає впевненості, розумієте? Впевненості тут немає.
Коса. Я не можу нічого вам сказати, чесно. Не дають вони відповіді, тут іде двойна відповідь, двійна відповідь іде, розумієте? Але в загальному підсумку, да, ну, по обману, понятно, це негатив іде двійка, в принципі, якщо її подивитися отак зверху, знизу двійку, а ну що у нас на дні? Зірки, а під зірками, ага, ми стоїмо на місці. Ось вона двійка. Ну, оцей традиційний, що тут під традиціями? У нас під традиціями, в принципі, стоїть завжди військові на зараз. От, розумієте, військові стоять на зараз під традиціями. То ось, вроді, як непогано. Але тут іде королева знизу, мечова. Тобто 50 на 50, розумієте? Це не наша королева. Це теж не наше, це теж це не наше. Наше, от, виходить, оце. Скільки тут? А ну, силу я хоч подивлюся, наша сила чи не наша сила. Тут іде удар. Чий це удар? Росіян чи наш? Ні, не наш, у нас ілюзії. Це йде удар росіян. Сила їхня. Хоча захищає імператор і імператриця, але це просто йде як емоція. Тут не може бути такого захисту, не може бути такого. Що це за захист, який і тут же біль іде? Ні. Приватний сектор, ви під великим питанням, лівий берег, бережіть себе і будьте дуже пильними. Так, багатоповерхівки, будинки я дивилася, там є все це, я не буду роздивлятися, там і так все ясно. Так, давайте я зроблю скриньку. Давайте, добре, подивлюся багатоповерхівки, бо це ж буде стогнання мені писати. Давайте, подивлюсь. Я, знаєте, як чую ваші стогнання. Лисиця.
Ну, от бачите, сьогодні падає оця штука. Яка буде ситуація? От вона буде отака незрозуміла, незрозуміла, і вона буде все ж таки до того двигатися, але вона як вивчається. Поки що по багатоповерхівкам вони нічого не можуть зробити. У них там якісь плани, але вони ще їх не обробили. Темні думки йдуть, але поки що воно не показує, що будуть удари по багатоповерхівкам. Ну от. А тут показує позитивну карту, бачите? Тут показує ні. Ну, скринька це така вже перевірена у нас історія, то я просто тягнула на дальше ні. А тут от показує ні. І перед цим ще бачите тучі. Ну, ось, вона така, вона двойственна. Вона двойственна з самого початку, тому так. Ну, готовиться якась подлість, буде якась сила, але вона завершиться для нас от більш-менш нормально. Значить, справляться з нею. Ось. Якось так. Подивимося. Так, давайте я зроблю для вас скринічку для лівого берега Запоріжжя. Будь ласка, дайте мені карти позитив, негатив та ітог для лівого берега Запоріжжя від цього часу на 24 години в плані прильотів ракет, дронів та інших ракет, інших модифікацій. Позитив, негатив та ітог. Ну, позитив в тому, що рішення є. Воно є, я не знаю яке. Давайте ми роздивимо. Бачите, донышко не серйозне, але потім іде колодязь. Значить, яке рішення? Давайте трошки розкриємо. Ну, таке рішення, серйозне. Позитив в цьому, да, рішення. Це наше рішення. В принципі, Це не наше рішення. Це не наше рішення, ні. І там дівчина. Так, то не активна карта. Так, звістка, звістка, звісно, для нас теж негативна. Оце такий позитив, бачите? Ключа у нас немає. Нема ключа від цієї ситуації. Далі йдемо. По ітогу у нас хитрий план, тут лисиця в негатив. Ну, це негативні карти, але, бачите, перекривається любов'ю і силою. Ну, подивимося. Перекриють наші хлопці це все своїми тілами, своєю силою, своїми знаннями, бажаннями та діями. Дай Боже, щоб перекрило. Так, для Балабіна скриньку. Ну, от позитив, що буде трансформація. Негатив, дівчина, от проблеми будуть іти. Трансформація, в якому сенсі трансформація? Під питанням, бачите, рулетка. Проблеми підуть, значить, буде якась фігня. Так, і по ітогу буде повернення до кращого якось. Ну, будете відстроювати, що хлопці будуть працювати. Що ще я можу сказати? Так, і кушугум давайте для вас скриньку зроблю. Так, кушугум. Позитив, негатив, ітог. Те ж саме, бачите, ось ця іде звістка, але вона це негативна звістка, вона в негативі лежить. По позитиву це якесь броження, тобто непонятно, що там воно буде робитися, темні думки йдуть. І час прийшов, бачите, ось, що воно, ось воно. Хитрі плани, ось воно. Ну, якось вирулює на Україну. Ну, а тут, вроді, як нормальне спілкування і, ну, тут по ітогу буде нормально, значить, якось розрулиться вся ситуація, люди, не знаю. Мабуть, наші хлопці гепнуть, але тут все йде під питанням, от рулетка йде. Ось я вам вже тут не то, що скриньки, тут скриньки в тройному розмірі зробила. Ось так. Такий час ми живемо, коли немає определенності. Дуже погано, що немає определенності. Оце дуже погано.
Все, я вам все показала, розказала. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть свої нерви, здоров'я. І сподіваюсь, ми зустрінемось з вами завтра, десь в такий же час. І слава Україні! Па-па!